З початку російського вторгнення Польща передала Україні вісімдесят вантажів гуманітарної допомоги для потреб енергетики. Серед цих вантажів генератори, трансформатори, ізолятори, залізобетонні опори, системи аварійного живлення, електричні кабелі. Але найголовніше, в моменти критичного зниження напруги в наших енергомережах Польща надавала аварійну допомогу, постачаючи електроенергію. Це була взаємовигідна співпраця. Україна також підтримувала Польщу, яка після початку війни повністю відмовилася від російської енергетики. Для цього в короткі терміни відновили старі енергетичні потужності, які не працювали ще з часів розпаду Радянського Союзу. Повітряна лінія Хмельницька АЕС Жешув була введена в експлуатацію ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Вона була частиною енергосистеми «Мир». двісті вісімдесят кілометрів цієї лінії електропередач проходять територію України, а сто чотирнадцять – територію Польщі. Після розпаду ес ер ес ер лінія не використовувалася, проте опори залишилися в задовільному стані. Завдяки цьому її вдалося відновити трохи більше, ніж за півроку. Так Україна ще більше інтегрувалася в європейську енергетичну систему. І це практичний крок на шляху до набуття членства в Євросоюзі. Об'єднана система працює в обидва напрямки. Коли виникає потреба, електрика доходить до нас з Польщі.
Це не є якась така собі чарівна паличка, от, яка нас може виручити, але це та підпора додаткова, яка допомагає нашій енергосистемі за складних обставин, обставин ударів по нашій по об'єктах генерації і енергосистемі, зберігати стійкість.